Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, бажаємо здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас оновлена інформація по бавовні в Мелітополі?
Поки що не маю, але є інформація по дню і по ночі.
Так, будь ласка.
За минулу ворог декілька разів намагався штурмувати позиції саме це за ніч, вірніше, вибачте. За минулу добу це було близько 30 разів. Але ворог не мав успіху, відступив. Ще ворог застосовує хімічні боєприпаси, а саме скидує з безпілотних літальних апаратів хлорпікрин, вибухівку з хлорпікрином. І це відбувається вже не перший день, це відбувається вже протягом з 23 числа. 23 числа це був пробний такий варіант. Одну скинули вибухівку, 24-го скинули дві, і вчора за день скинули 6 таких вибухівок.
Пане Олексію, одразу хочеться перепитати, це конвенційна зброя, оці хімічні боєприпаси?
Натомість Ні, це не конвенція. Також маю повідомити, що на напрямку Авдіївка-Мар'їнка ворог в особах 200-ї бригади та 72-ї бригади з Оренбургу понесли великі втрати, і на даний момент стоїть питання про виведення даних двох бригад для відновлення.
Олексій, я хотів би уточнити з приводу використання хімічної зброї. Ну, тобто, ви вже сказали, якою вона є, але я хотів би продовжити вашу думку. Тобто, фактично, це порушення правил і звичаїв війни, використання хімічної зброї. Чи збираються докази цього використання і що надалі відбувається з цими доказами?
Ну, на даний момент ми маємо збитий дрон, який збили на Запорізькому напрямку. Це початок був на Запорізькому напрямку, саме перші скиди, це було місяць назад. Ми маємо нерозірваний цей боєприпас, це він називається К-51. На даний момент вибухи, які відбуваються на Донецькому напрямку, ці вибухи зібрати, ну, газ неможливо зібрати. Але якщо потрапляє безпосередньо в окоп або в бліндаж, то відповідно це потрібно мати або протигаз, або відійти від того місця, тому що викликає і рвоту, і сльози. Але ще є боєприпаси просто іпрін. Тоді потрібен і, будемо казати, хімічний захист, тобто костюм ОЗК.
Ще хочеться, щоб ви прокоментували ситуацію в Донецькій області, зокрема в Авдіївці. Як на тепер там співвідношення сил, яке на тепер, і чи продовжує ворог перекидати туди свої сили, свої підрозділи?
Ворог постійно перекидує свіжі сили, так як несе досить великі втрати і в живій силі, і в техніці. Саме тому відновлення відбувається прямо безпосередньо на позиціях. Відповідно, приїздять люди з резерву. На минулому тижні було введено два підрозділи резерву танків, але ж на превелику радість ми не чуємо і не бачимо, де вони і що з ними. Також була перекинута спецпідрозділ 98-ї десантної бригади. Він поповнив ряди 155-ї бригади, але 155-та бригада, ви чули вчергове, що вони вчергове відновилися фахівцями не морськими піхотинцями, а просто підрозділами з інших бригад, які не є фахівцями морської піхоти. Відповідно, немає злагодження, так як бригада не виводилась на злагодження, і відновлення відбулося, ну, будемо казати, на скору руку, як це буває в Росії.
Якщо говорити про те, з кого складається російські окупанти, з кого складаються там, якщо під Бахмутом воюють, зокрема, ПВК «Вагнерівці» здебільшого, то чи можемо говорити, що серед тих, хто атакують наші позиції під Авдіївкою, саме бойовики ДНР так званої?
Бойовиків ДНР як такових там бути не може. Бойовики ДНР використовуються для копання окопів, для обслуговування солдатів Російської Федерації і не більше того. Є окремі випадки, коли ну, дійсно там вони воюють в підрозділах, але це дуже поодинокі випадки. А такого підрозділу, щоб ДНР був укомплектований суто бійцями, грубо кажучи, мобілізованими з Донецької, Луганської області, такого немає.
Дякуємо вам. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, долучався до загальнонаціонального марафону.